дванадцять страв, які готує моя мама на святий вечір. Але спочатку хочу показати, що під скатертину вона ставить сіно. От, воно символізує те, що Ісус народився в яслах. Також вона ставить ножниці, але я не знаю, що вони означають. Перша страва – це оселедець з олією, далі яблука натерті з горіхами і з цукром. Далі білі мариновані гриби з олією і з цибулею. Це галушки, або ми як називаємо голубці, всередині рис і крупа. Кукурудзяна з грибами зварені, подаються в холодному вигляді з часником. Шпроти, масліни консервовані. Це смажений хек, розморожений з цибулею в олії, просто без яйця. Далі копчена риба, здається, скумбрія, кисіль з компоту з вишень і зверху мандаринки. Вареники з вишнями і з маком, з олією, без яйця, просто мука, вода і начинка. Це узвар, ми варимо фасоль з чорносливом, там трохи цукру є, дуже смачно. Картопля варена, її можна їсти просто замість хліба. І це остання страва кутя. От, з ізюмом, з маком, з горіхами, з цукром. Там є пампушки, вони теж пісні. Хліб, калач ми не їмо, будемо їсти на Різдво, тому що він скоромний. Ось такий наш різдвяний свят вечірський стіл. Стіл на святий вечір. Все, смачного.